Слава Україні! Бажаю здоров'я! Давно ми вже не зустрічалися в такому товаристві. Шановні друзі, сьогодні ми знову з Василем Моканом спробуємо проговорити про актуальне, а отже, це тема геополітичного гравця, який нещодавно, відносно нещодавно активізувався, маємо на увазі це Китайську Народну Республіку з їхніми ініціативами, їхніми візитами до Російської Федерації і саме те, чого нам слід очікувати. Василь, вітаю.
Слава Україні і героям слава!
Героям слава! Отже, давай ми проговоримо по темі стосовно того, чого хоче Китай насправді.
Ну, якщо ми будемо аналізувати, беремо, наприклад, останні 3 тижні геополітичної активності і міжнародної активності Китаю, то ми побачимо і згадаємо, що був візит Лукашенка до Китаю, такий дещо в деякій мірі несподіваний, бо Лукашенка не сильно хочуть бачити насправді потужні країни світу. Раз, далі візит Сі Цзіньпіня до Москви дводенний, до речі, не трьохденний, а двохденний, на це ми ще звернемо увагу. Тому що анонсувалося, що буде саме протягом 3 днів перебувати китайський лідер. І можна прийти до висновку, що у глобальних процесах, які відбувалися протягом року останнього 22-го у світі, Китай займав нейтрально вичікувальну позицію офіційно, неофіційно він все-таки, зрозуміло, що займав сторону Росії у міжнародному збройному конфлікті і в її агресії на нашій території. А зараз він перейшов до активних дій, до більш відкритої і конкретнішої позиції, і старт цьому дала, якщо пам'ятаєш, так званий мирний план Китаю для України і Росії, і де більшість пунктів викликають як мінімум дискусії. Не скажу, що це можна назвати тим мирним планом, який би нас влаштував, але більше того, там є деякі позиції, які є дуже дискусійні. Для прикладу скажу, що в Китаї і на рівні державного телебачення, і на рівні, можна сказати, офіційної китайської пропаганди просовується російський наратив, що в Україні начебто якась внутрішня криза, вони так прямо і говорять, і так званий китайський мирний план таку тезу у собі містить.
Друге, це те, що вони все-таки спостерігають і вірили в успіх Росії, в чому їх у зворотньому переконали наші Збройні Сили України, і я впевнений в тому, що ще більше закріплять зворотнє переконання. Тому, насправді, якщо коротко для вступу відповідати на питання, Китай включився в гру для того, щоб відігравати і закріпити за собою роль потужного, не просто якогось регіонального геополітичного гравця, а потужного гравця на світовій арені, де він і Сполучені Штати Америки бачать себе в розрізі двополярного світу, двополярного поділу зон впливу. І саме Російська Федерація, Білорусь входить у зону впливу Китая, в той час як цивілізований світ демократичних країн на чолі з Сполученими Штатами Америки підтримує Україну у протистоянні з країною-терористом Росією.
Тут, власне, доповню, оскільки ми все-таки ведемо війну більш екзистенційно, і якщо врахувати, що так, а враховуючи цей аспект, що Китай в даному випадку це країна далеко не демократична, якщо не сказати, що тоталітарна, то можемо, напевно, таки вже говорити, очевидно, вже сміливо, про те, що Китайська Народна Республіка стала в основі створення, відновлення, назвемо це імперію, я не знаю, чи її доречно буде називати китайською, але щось схоже на Радянський Союз номер 2, де столиця має бути Пекін, вже не Москва, може мати, ну, скажімо так, логічне пояснення.
Національно визвольно, я б сказав.
Навіть якщо повернімося до китайського мирного плану, я не знаю, як тобі, але мені зразу викликало таку певну асоціацію, як те, що ми проходили, починаючи з 2014 року, це Мінські домовленості, теж 12 пунктів.
Ну, з Мінськом 3 аналогії можна проводити, тому що як і в Мінську 1 і 2, так само і в цьому так званому китайському мирному плані були пункти, які неможливо реалізувати і які суперечать національним інтересам України. Ну, почнемо з того, що Китай визнає територіальну цілісність України і декларує, начебто він за те, щоб суверенні держави не чіпали. З іншої сторони, ми розуміємо, що прямо чи опосередковано Китай може підтримувати Росію, в тому числі і потенційно зброєю або якимись елементами зброї, і цього не можна допускати. Але разом з тим, поряд з тим, що є пункт про визнання територіальній цілісності України, вони пропонують фактично заморозити ситуацію у територіальному плані, ну, якщо не на нинішній лінії, то принаймні на тій лінії розмежування, яка була приблизно плюс-мінус до 24 лютого 2022 року, що категорично не влаштовує ні нас як країну, ні українське суспільство, ні тим більше військових і родини військових, які своїм життям і здоров'ям стали на захист нашої незалежності і державності. Тому це так якби перший мінус серйозний, який категорично не може бути прийнятий нами. Друге, це те, що вони фактично, просуваючи мирний наратив, говорять про необхідність швидкого припинення бойових дій, що начебто логічно, і готують фактично до того, що Росія дуже потребує передишки, дуже потребує перегрупування певного періоду часу для того, щоб перевести подих після того, як, вибачте за прямоту з моїх слів, відгребла від Збройних сил України, і таким чином діє в інтересах саме країни-агресора, називаючи те, що тут відбувається, українською кризою. Проводимо паралелі з мінськими переговорами, коли Росія просувала наратив громадянської війни.
Гражданська війна, да, громадянська війна.
Громадянська, так. Ну, насправді, ну, тут, як то кажуть, я критично відношуся до тих мирних пунктів. Єдине, сильною стороною, яку би я відзначив у тому плані мирному, і фактично зараз офіційні посадові особи Китаю це підтверджують цю тезу, це те, що Китай категорично проти того, щоб цей збройний конфлікт перейшов у більш глобальний ядерний, на чому вони наполягали, і такий був пункт про неможливість застосування ядерної зброї. І зараз вони після заяв Путіна, що у Білорусі готують плацдарм для розміщення тактичної ядерної зброї, Китай фактично прямим текстом дав зрозуміти, що це неприйнятна перспектива і не може бути будь-яких варіантів і кроків, які можуть сприяти ескалації саме ядерної війни. Хоча ми розуміємо з тобою, і, в принципі, я думаю, що ті, хто нас дивитися, будуть також з цим погодяться, що Москва зараз фактично використовує ядерний шантаж, а це є елементом цього ядерного шантажа, проти Заходу як останній свій козир, взагалі, в принципі, у цій глобальній шахматній грі. І приходить уже усвідомлення нарешті і до західних країн, що це більше, мовно кажучи, така, знаєш, провокація і гра м'язами, аніж готовність до реальних дій. Тому, якщо говорити про перспективи, ми маємо просовувати український мирний план, не китайський, не російський і навіть не американський чи західний, а український, який має виходити з забезпечення національних інтересів України, і демократичний табір країн, наших союзників, партнерів, нас переконано в цьому підтримує. Єдине, що для такого просування плану потрібен вдалий момент, вдалі обставини і умови. І я впевнений в тому, що найближчі кілька місяців можуть змінити дещо обстановку на нашу користь у цій геополітичному цьому протистоянні, і в нас з'явиться більше аргументів, більш сильніша сторона переговорна і позиція, яка нам забезпечить кращі умови, тому що війна рано чи пізно все одно закінчиться якимись мирними переговорами. Я далекий від думки, що це будуть прямі мирні переговори Україна-Росія, не вірю в це. Я думаю, що буде залучена якась третя сторона, але рано чи пізно це все одно відбудеться. От. Тому, якщо так глобально, то я думаю, що Китай спеціально запустив і на рівні міжнародних організацій, і, в принципі, у порядку денному геополітичному свій так званий мирний план для того, щоб, по-перше, з чогось стартувати у цьому, скажімо так, міжнародному збройному конфлікті з якоюсь позицією, це раз, а друге, це підігрування Росії і Білорусі, які все більше і більше входять, як ти правильно зазначив, у зону впливу Китаю і його побудови якогось такого, не знаю, чи це імперія, чи просто якогось монстра геополітичного, який би протиставляв себе Заходу і Сполученим Штатам Америки.
От, власне, що протистояння Сполученим Штатам в першу чергу, тому що, враховуючи ті інтерв'ю, які доводиться дивитися на різних ресурсах, в тому числі і на, умовно назвемо це, ліберальних каналах, зокрема, був там один професор, який дуже агресивно виступав в сторону представників, поважних представників посадових осіб Сполучених Штатів Америки. А з другої сторони, я розумію, їм зараз суттєво дає підсилення оцей кейс, мирне врегулювання протистояння між Іраном і Саудівською Аравією. Тобто те, що вони зараз піднімають на свій прапор і починають розповідати, от дивіться, жодна демократична країна не змогла домовитися, врегулювати цей конфлікт, а протистояння там йде вже не один рік, а ми змогли примирити ці дві ворогуючі країни. То чому ми не можемо примирити Росію і Україну? Тут, до речі, є, як на мене, знову ж таки небезпечна теза, яку Китай наразі не озвучує аж настільки прямолінійно, але знову ж таки прочитується між рядками, як на мене, те, що от коли вони говорять про українську кризу, вони знов намагаються, по-перше, у своєму світі, в своїй цивілізації, цивілізації країн, які підтримують саме позицію Китаю, а також і на Заході, повернути у цей контекст, що Росія і Україна – це є один народ. Тобто таким чином вирішити це питання протистояння наше з Російською Федерацією, тобто нашу визвольну війну, загарбницьку Росію, з тим, щоб і Україна потрапила в зону впливу саме Китайської Народної Республіки, тобто цієї великої імперії, і, очевидно, як такий переговорний кейс між, скажімо так, гравцями, членами НАТО, таким чином вибудувати, як я тепер це вже називаю, велику китайську стіну. Як колись була просто Берлінська стіна, тут китайська стіна. От і мені здається, що
Я скажу, Олександр, що у цих всіх розкладах наше завдання, от можемо перейти до того, що варто, в принципі, робити Україні і як на це все реагувати. У нас стратегічне завдання зовнішньої політики залишається незмінним. У нас немає зараз альтернативи, аніж продовжувати рух до вступу в НАТО. Тобто, на моє особисте переконання, нам ніхто не дасть кращих гарантій, аніж безпосереднє членство у цьому політично-оборонному союзі. І я впевнений в тому, що зараз уже треба робити і робляться певні кроки для того, щоб адаптовувати і законодавство, і стандарти до НАТО. Це з однієї сторони, з другої сторони, колосальний бойовий досвід наших військовослужбовців, якими вони можуть уже ділитися з країнами НАТО, і країни НАТО можуть запозичувати у нас якісь військові секрети і досвід, безумовно.
досвід.
Третє, це те, що після того, як буде перемога України у цьому збройному конфлікті, я впевнений в тому, що ці процеси інтеграції мають активізуватися. Це так якби перша мета. Друга мета – це зрозуміло, що відбудова і соціально-економічна інтеграція в ЄС, і хто би там що не насаджував, які там китайські стіни і все інше, чи проросійський, то й руський мір, це не приживеться на нашій території. Українці завжди прагнули до незалежності і свободи, і ми зараз її великою ціною нарешті виборюємо, і я впевнений в тому, що курс наш стратегічний залишиться незмінним. Що стосується того, як реагувати на допомогу, чи, як правильно сказати, сприяння Китаю Російській Федерації, ну, по-перше, прямих доказів і констатацій поставок чи зброї, чи будь-чого іншого поки що так якби не зафіксовано. Той же ж самий Байден і європейські дипломати говорять, що це лише на даному етапі така загрозлива перспектива. Хоча я впевнений в тому, що Китай не ставить собі за мету втягнутися безпосередньо у цей міжнародний збройний конфлікт. А то, що їхня риторика і пропаганда державна підігрує проросійським наративам, ну, їх теж з деякої сторони можна зрозуміти, такий табір тоталітарних країн, претензії на територію самої Російської Федерації.
Угу.
Ну, давай говорити відверто, Схід там уже, можна сказати, окупований.
Підпав під експансію.
Ну, добре, експансія китайців, не окупований, експансія китайців, і цей процес же ж буде тільки поглиблюватись і продовжуватися. Росія вже декларує, що вона на юані переходить у міжнародних розрахунках.
Исконно русский автомобиль «Москвич» на базі.
Вплив, до речі, на Білорусь посилилася Китаю не менше, ніж Росії. Тобто, насправді, ну, вони знають, що, для чого і що вони роблять. От. Ну і не забуваємо також ключове, що від результатів того, як один агресор вийде з цієї ситуації, я маю на увазі Росію, так само це у перспективі буде враховано у територіальних претензіях Китаю по відношенню до Тайваню. Тобто це також певною мірою для Китаю певна така проба, як взагалі світ відреагує, коли якась тоталітарна країна, агресор претендує на території іншої держави або певного державного утворення, і це може стати поганим прецедентом.
Угу.
Тому завдання і наше, і цивілізованого світу країну-агресора опустити якомога нижче до дна, для того, щоб, в принципі, ні в ближній, ні в середньостроковій перспективі навіть думки не було посягати на чужу територію суверенної держави.
А от тепер повернімося до ключового питання. Що в даному контексті повинні робити ми на рівні, ну, в першу чергу офіційному, тому що з одної сторони Сі Цзіньпін мав набрати, вийти на онлайн-зв'язок, чомусь наживо з'їздити до України, в нього бажання не виникло. Хоча даремно, я думаю, в Бучу його можна було би звозити, щоб так недалеко від Києва, він би був би, очевидно, би вражений. Тим не менше, контакту як такого не відбулося. Про що це свідчить і взагалі як діяти в подальшому українській владі?
Ну, я тут бачу три таких нюанси, аспекти. Перше, це те, що не реагування Сі Цзіньпіня на запит української сторони навіть про телефонну розмову, мова навіть не йшла про фізичний візит сюди, ні державний, ні якийсь інший офіційний. Тобто, на мій погляд, це просто демонстративна пауза з боку Китаю після візиту до Росії. Тобто, проскакувала інформація, що Сі Цзіньпін відмовив у телефонній розмові і Сполученим Штатам Америки. Тобто, я, чесно кажучи, не знаю, чи це 100% правда, чи це фейк в рамках російської ІПСО, але я зустрічав таку інформацію.
А може, до речі, так, вибач, що перебиваю, а що це буде оця власна гра. З одної сторони, Китай говорить про ні застосування ядерної зброї, а це така, ну, зараз говоримо як конспірологічна версія, але це таке поки що іде процес підвищення ставок, і от зараз якраз після візиту Сі Цзіньпіня до Російської Федерації ми отримали інформацію про пересування ядерної зброї в сторону, точніше, на території Білорусі. Таким чином, щоб наповнити, відповідно, цю валізку для аргументів, тобто для переговорів, що з Сполученими Штатами Америки і вже тоді з нами.
Про тактичну ядерну зброю на території Білорусі Путін мріє, говорить давно, це ще було навіть до повномасштабного вторгнення, там якісь проскакували тези. Тобто я думаю, що пауза Китаю пов'язана в першу чергу з тим, що вони для себе зараз визначаються, яка їхня роль і наскільки вони будуть інтегровані у вирішення російсько-української війни і що їм робити з тими деструктивними процесами, які зараз відбуваються у політичному і економічному плані в самій Росії. Тобто, я думаю, що це не то, що демонстрація того, що вони з нами говорити не хочуть, а якраз пауза для того, щоб збудувати свій дипломатичний план і алгоритм дій, як їм далі діяти в цій ситуації. Друге, це те, що на днях, ну, давай так, на тижнях має бути призначення українського посла у Китайській Народній Республіці. Майже 2 роки у нас нема там свого дипломатичного представника. На мій погляд, неправильна і слабка позиція. Минулого тижня Верховна Рада звільняла Рябікіна, міністра стратегічної промисловості, з посади. Претендує зараз на посаду посла в Китай. Є, скажімо так, багато і зауважень до такої кадрової перспективи з боку там певних експертного середовища, певних людей, які займаються от напрямом китайським. Так, але не варто забувати, що Китай в першу чергу, окрім ролі стратегічного геополітичного гравця, має по всьому світу і в першу чергу у Європейському Союзі також економічні інтереси, і саме у плані економічному це якраз той фронт, який мала би в тому числі використовувати і наша держава. Тому що будь-яке навіть опосередковане втягнення Китаю на сторону Росії у війні на нашій території може потягнути за собою обмеження, санкції або як завгодно можна називати, певні, скажімо так, м'яко кажучи, незручності для китайської економіки і для їхнього експорту товарів. От. Хоча я вам скажу, що і територія України для Китаю завжди була цікава, вони готові сюди вливати кошти, кредити і все інше. Тут теж є, треба дуже добре думати і прораховувати, вигідно нам це чи ні. Ще при не президенту Януковичу, я пам'ятаю, Китай пробував сюди зайти кредитними коштами, дуже такими потужними, хоча це подавалося як потужні китайські інвестиції, і потім були певні проблеми у тому, що певні навіть такі стратегічні зони і підприємства, які становили для нас дуже важливе значення і з точки зору національної безпеки, ну, були під загрозою того, що могли опинитися у китайських приватних руках. Ну, принаймні такі були процеси. Ну, в будь-якому випадку нам треба посилювати дипломатичні стосунки, взаємовідносини з Китайською Народною Республікою у подальшому. І на даному етапі все-таки намагатися не займати антикитайську позицію, тому що, ще раз повторюся, те, що відбувається, я думаю, що більше створює проблеми для самої країни-терористки Росії, аніж для нас. Китай, я впевнений в тому, не буде і не мав би безпосередньо дозволити себе втягнути в оцей міжнародний збройний конфлікт. В будь-якому випадку, <clears throat> після нашої перемоги, оцей от східний дипломатичний фронт, він також має дуже велике значення. І, як я вже казав, з економічної точки зору, впевнений в тому, що в той час, як Росія буде в подальшому деградувати від санкцій, у нас з'являться можливості як для експорту, так і для внутрішніх інвестицій і закордонних інвестицій також в нашу країну, ну і повоєнної відбудови України.
Тут головне терпіння, сили і холодного розуму для того, щоб не дати себе втягнути в першу чергу у жодну авантюру, яку можуть нам демонструвати під різними солодкими соусами тої чи іншого мирного плану. Це дуже головний момент. Ну і, очевидно, не слід забувати ще один ключовий такий епізод, суто, знову ж таки, ментальний, як я говорю. Оскільки в Україні все-таки була проведена і продовжується декомунізація, і Комуністична партія України, і взагалі Комуністична партія заборонена, тобто це теж треба буде зважати, на моє глибоке переконання, знову ж таки, суб'єктивну думку, в тому, що з огляду навіть на такі підходи ми можемо розглядати Китай потенційно як партнера, але навряд чи як союзника.
Ну, партнера тільки якщо це буде відповідати нашим національним економічним інтересам.
Національним
Погоджуюся. Ну і якщо так підвести підсумок нашої розмови, завершимо її таким жартом, який зараз гуляє просторами інтернету, що Китай дуже в різкій формі начебто звернувся до української влади з вимогою та з попередженням і вимогою не чіпати Москву, Петербург і інші китайські міста.
попередження.
Тобто у цьому жарті є тільки доля жарту. Насправді, як ти казав, експансія на російську територію відбувається дуже потужними темпами. Ну, я думаю, що у найближчому майбутньому історія розставить крапки над «і». Так що перемога буде за Україну і за цивілізованим демократичним світом.
І на цьому скажу слава Україні, героям слава і до перемоги, товариство. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Розумна Політики. Обіцяємо зі своєї сторони виходити тепер вже в такому форматі регулярно. Нам є про що поговорити, що висвітлити, про що поміркувати і навіть, скажімо так, дещо змоделювати, адже наша перемога і наша історія саме в наших руках. І в даному випадку від чітких акцентів і розуміння, як нам рухатись далі, ми тільки зможемо пришвидшити нашу перемогу і спонукати наших партнерів продовжувати підтримувати нас і не піддаватися під жодного чину маніпуляцій. До нових зустрічей!